Друзі, всім привіт! Сьогодні говорю про Azuro, а саме про їхню амбасадорську програму, яка дуже круто зараз розвивається і набирає оберти. Я є сам амбасадором даного проекту Azuro. У попередньому відео я розказував, що Azuro — це є децентралізоване рішення ставок на спорт, яке побудоване саме на блокчейні. Можна використовувати це децентралізовано, щоб ніхто не мав впливу на ваші рішення, на ваші спортивні події. Так само проект буде запускати токен, тому можна очікувати раннім користувачам на якісь певні реварди. Так само одна із цих дуже крутих активностей, на яку виділено офіційно 1% суплаю від токеноміки, це є саме амбасадорська програма. Як потрапити в амбасадорську програму? Робимо різного роду контент. Якщо ми маємо якусь медійність там в Ютубі, в Твіттері або в інших соціальних мережах, це буде тільки плюсом даватися. Робимо унікальний якісний контент, розказуємо про платформу. Можна використовувати будь-які мови, тому що ком'юніті розвивається з різних країн. Я, наприклад, записую на українській, можна використовувати англійську і багато інших мов. Тому розказуємо про продукт, популяризуємо контент, і це все буде дуже цінитися для того, аби попасти в амбасадорську програму від Azuro. Там дуже крута система поінтів, таблиця лідерборди набираємо за кожен контент, перевіряється. Тому в наступних відео, можливо, детальніше розкажу про їхню саму систему вже в амбасадорській програмі. На даному етапі треба сконцентруватися в тому, щоб попасти саме в цю амбасадорську програму, що в принципі вам і бажаю. До нових відео, всім па-па.